Стильна, дуже стильна. Для молодого пацана прям то, що надо. Погляньте на цю перлину, яка заїхала до нас сьогодні. Це у нас Passat NMS 2016 року в обвісі R-Line. Дуже-дуже красиво виглядає. Він у нас на 19 R-Line дисках в сірому кольорі. Дуже красиві. У нас ззаді Full LED оптика. Красиво виглядає. Присутня камера заднього огляду. Багажник у нас дуже-дуже вмісткий. Під полом у нас присутня докаточка. У нас тут все оббито таким тканню такою, щоб нічого тут не громахало. Також присутні гачочки, можна щось сюди закріпити, щоб не болталося по салону. По багажнику, точніше. Позаду у нас тут є шкіряна накладочка на дверях, дуже-дуже м'якенька. Салон у нас повністю шкіряний, присутні Isofix кріплення. У нас тут є Єва килимочки застелені, все чотенько, вони так хорошо тут сідають. Тут у нас позаду міста дуже багато. На удивлення присутній подлокотник із двома подстаканниками, сюди ще можна щось ставити. Також у нас присутні сліпі зони. Це дуже рідкісна функція в машинах. Так, тут у нас повний електропакет, електроскладання та електропідігрів зеркал. Також у нас присутній центральний замок. Ще фішка Volkswagen, якщо, дивіться, тут встановлено на праве дзеркало, то як ви включаєте реверс, то у вас наклоняється дзеркальце. Хоп. Буде зручно, щоб бордюр не зацепити. Також у нас камера в дуже гарному качестві. Коробка у нас тут Aisin, тому що це Америка. Присутні у нас підігріви сидінь, двозонний клімат-контроль, підігрів заднього скла, мультимедіа з блютузом велика, мультикермо, R-Line, дуже-дуже красиве. Також присутній автосвітло, автодощ. У нас тут є навіть підрульові переключателі, щоб поганяти, це у нас 1.8 турбо, якщо що. Також у нас там є ніша, можна тут телефон положити, також є розеточка USB і AUX. І на 12 вольт, звісно, розетка. Як же зараз без розетки на 12 вольт. Що цікавить даний автомобіль, звертайтеся до нас в компанію AutoPOINT. Ми знаходимося в місті Суми, вулиця Героїв Крут, 19. Всім гарного дня.